Пащу куляна, учениця восьмого класу Квітневського ліцею. Зоре моя вечірняя уривок з поеми княжна. Зоре моя вечірняя, сійди над горою, поговорим тихесенько, неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає. Як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені її віти, а на віта гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі, вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині. Ночі розквітає, а про людей, та нехай їх, я їх добрих знаю. Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.